Привіт!
Привіт!
Привіт! Сьогодні ми вам покажемо відеоуроки.
Як правильно викладати десерти згущенки і гранати.
А я покажу вам, як правильно чистити гранату, щоб були тільки ці, а не з шкарлупою. А Льоша зробить висновки. Начнемо. Щоб зробити десерт для Насті, треба спочатку почистити гранату. Для цього вам знадобиться граната, листочки, такі мисочка і кульочок. Поясню для чого. Листочки нам для того, щоб положити і не заляпати. Кульочок для того, щоб сюди збирати, ну, скорлупу, всяке таке. Так. А гранат ми зараз покажемо. А ще головний інгредієнт – це ніж. Бачите? Кульочок ми кладемо ось так. Ще зараз покажу вам. Ось так, бачите? Так. Беремо гранату. Приводимо отаку лінію. Тільки щоб вона не впиралася, так бачите, як мій ножик, отак. Проводимо і йдемо сюди. А ось ця дубка. Тихо. А ця дубка, це її треба так вирізати по кругу, щоб її потім виняти. Я вирізаю. Це трішки важко. І прорізаємо таку лінію також до другої дубки. І її також прорізаємо. Бачите? Ось таке в мене вийшло. Тепер я оце виймаю. У мене виходить таке, бачите? Це я кидаю в свій смітничок. Далі я беру і облуплюю.
Тупя.
Бачите, вже з'являються гранатники. А, ми ще не вийняли другу дупку. А оце за допомогою ножика, тому що її от тяжковато. Бачите, як я виймаю? Бачите?
Тупий. Тупе, тупе, тупе.
Кидаю свій смітничок. І далі луплю. Це мої партнери трішки бушують. Вони дуже раді.
Так.
Так.
Все добре, бачите, який гранатик. Все в нас під контролем. Він дуже гарненький, чудовенький.
Красно. Я красиво буду готовий.
Все чудово.
Да нет.
Я не можу, я застряла. Тікай.
У нас не залишилось нічого, бачите?
Просить.
Там декілька гранатів гнилих. Там маленько гнилих.
Ждеш.
Там тільки дві штучки залишилось. І стой, поки відео не кончиться, не підеш нікуди. Бачите, в мене є гранатик, я виймаю зернятка.
Пошла.
Угу. Зернятка виймаємо. Ложимо сюди, виймаємо. Так, це важкий спосіб, але
Ове.
вони виходять без оцих штучок, так дуже смачно.
Смачно? О, я хочу. Я сказала скелетом. Що знову?
Настя не буде чути нас.
Это Настя.
Бачите, ми далі чистимо.
Настя, ти не будеш
Так, у нас вийшло багато гранат.
Да, верно. О.
Бачиш, Льоша? Багато луски, бачите, це чисті без гранатинок. Ось, то бачите, це такі гнилі трішки, бачите? І тому ми це все викидаємо на мусор. У нас так багато всього вийшло, бачите? Так. Особливо треба тепер вона вам покаже Настя, як готувати десерт. У неї для цього приготунку вам зараз Настя скаже, що знадобиться. Треба. Для цього вам знадобиться Настя зараз трішки не в формі, вона боїться. І тому я скажу, для цього знадобиться кульочок, гранати, які ви начистили, гущоночка. Бачите?
Білоруська.
Ну, можна його по вашому смаку. Така мисочка.
А якась друга. Але
Тільки не беріть, пожалуйста, цю таку коричневу, знаєте. І от такі листочки, такі, як мені знадобилися.
на кульочок.
Так. Кульочок нам для того.
Для того, щоб ми гущоночку і гранат, які в нас портили, викидали сюди. А ще для цього процесу <laughs> треба надягати на голову ключик. Отак. Щоб не замазати собі голову. Настя, прошу. Настя, в Насті зараз не видимо ключик, тому прошу, Настя.
І зараз ми візьмемо наші гранати. Їх дуже у нас багато вийшло. І гущонку. Ці гранати візьмемо, висипемо сюди.
Я знаю,
Зараз ми візьмемо. Давай зробимо.
Ні, нормально. Це якраз для ютубу. Так. Що, беремо, наливаємо.
Беремо, ти можеш не казати. Візьмемо гущонку.
Розмазуємо по тарілочці.
Розмазуємо.
І так.
Другу ложечку.
По вашому смаку, скільки ви хочете?
По вашому смаку, скільки ви хочете.
Не більше 3 ложок.
Не більше 3 ложок. Ви бачите, так? Що я тільки дві взяла, мені ще одну взяти. Гущоночка трохи перетікає. Сюди, третя ложечка. Вона 3 ложечки, або можна не більше 5, бо вона буде дуже сладка. Беремо гранати. Гранати. Одненьку сюди. Другу сюди. Третю сюди. Четверту. П'яту. Шосту.
І так викладуйте по всій тарілочці, по кругу так.
Як равлик. Якщо хватить.
У нас багато гранат. Бачите, як чудовий десертик виходить.
І далі по другому колу.
Так, ми це прибираємо. І так, дивіться. Тепер ми поливаємо не всі гранати, а декілька гранатів згущеночкою. Два рази і не більше. Так, далі. Далі у нас нема інгредієнту, якого дуже потрібен.
Тепер рисуємо.
Зараз я збігаю на кухню. Ой, в своє кафе і візьму.
І вдихатись.
А далі вам розкажу. Це у нас буде вкусний десерт з гранати і ще з якогось інгредієнта. Гранати в нас вийшло багато і осталось теж багато. Якщо у вас залишаться лишні гранати, візьміть, зробіть собі іще такий один десертик. Один для себе, один для когось ще одного. Для хлопця, для хлопця і ще для когось.
Девочку.
Ще ви можете сюди отак зробити оцей коло гранати і тут отак положити апельсинчики. Ну, ми так не будемо, бо у нас є якісь другі інгредієнти.
Упустили нас туда.
Ще тут у нас можна положити мандаринки, все таке, банани, все таке ще можна положити. Так, далі ми вам покажемо. Зачекайте трошки. Можна нарисувати тут сонечко, щоб було більше на згущенки. Якщо ви любите дуже полюбляєте гущоночку, то вам треба більше гущонки. Можете полити тут. Так ось я роблю я.
Це мармеладки, а це лимон.
Угу. Ось моя. Ось ми принесли вам лимончик і мармеладки. Зараз ми візьмемо. Зараз ми візьмемо лимон. Зараз ми візьмемо лимон і сюди його положимо. Сюди. От одну штучку. Вам треба 4 лимончики. Одну дольку взяти і перерізати на 4 кусочки. Взяли так. І далі візьмемо мармеладки. Одну сюди. Отак у нас. Мармеладки вам знадобиться 5. Візьмете одну мармеладку і її розріжете.
І це ще не все. І ще беремо гущоночку і її покриваємо весь слой. Потім беремо тут ще мажемо, щоб для красоти. І ми своїми партнером Петрею зробили такий десерт.
Який називається лимонна і гранатова лимонне та гранатове небо. Чудовий десерт, дуже смачний. Особливо подобається дітям. Там є кислинка та такий приятний смак, такий солодкий. Тепер Олексій каже, що йому сподобалось чи не сподобалось наша дискусія.
Смотрелись.
Все, Олексій сказав, все, до побачення. До нових зустрічей.
А я?
Кажи, до побачення.
До побачення. А я твон.
Давай, так, давай, давай. Все, молодець.
Далі це йду.
І де воно?